Залякування завжди було одним із головних інструментів президента Російської Федерації Володимира Putin. Коли Putin хоче, щоб щось почалося або щоб щось припинилося, він одразу розкидається погрозами чи перекидає російську військову техніку туди, де її можна використати для тиску на інших. І зараз він робить це знову. Українська військова розвідка повідомляє, що Росія використовує Belarus як проксі, як посередника у схемі розгортання зброї, яка має натиснути на організацію Північно-Атлантичного договору та її європейських членів, щоб вони зробили так, як хоче Putin. Putin, схоже, переконаний, що цей крок змінить тон і зміст дискусій у Європі. Але він не розуміє, що організація Північно-Атлантичного договору давно вже пройшла точку, де її можна налякати російськими показовими демонстраціями сили. У заявах, опублікованих Українським державним інформаційним агентством «Укрінформ», керівник Служби зовнішньої розвідки України Олег Іващенко розповів, що саме планує зробити Росія і як вона збирається використати Belarus. Ми бачимо заходи з підготовки та розгортання балістичної ракети середньої дальності «Орешник» на території Belarus, повідомив Іващенко. Він додав, що Росія та Belarus будують військові об'єкти для пускової установки, а також системи спостереження і зв'язку, які є елементами комплексу «Орешник». Водночас він наголосив, що станом на зараз ці заходи ще не були повністю реалізовані. Простіше кажучи, Росія хоче, щоб її балістична ракета, здатна нести ядерний заряд, стояла всередині країни, яка не є Росією. І причина тут може бути лише одна. Якщо «Орешник» буде розміщено в Belarus, тоді ракета опиниться ближче до європейських держав, по яких Putin натякає, що може вдарити, якщо переговори щодо завершення війни проти України підуть не так, як йому потрібно. Добра новина, принаймні зараз, у тому, що «Орешник» іще не готовий до пусків із Belarus, навіть якщо план полягає в тому, щоб розмістити там частину таких ракет. Спочатку треба створити значну інфраструктуру, хоча виглядає так, що Росія готова виконати цю роботу і, по суті, рухається в цьому напрямку вже певний час. Коментарі Іващенка є відносно офіційним підтвердженням планів Росії з боку української розвідки, але наміри Putin щодо розміщення «Орешника» в Belarus відомі вже давно. Київпост підкреслював це у своєму матеріалі від тринадцятого грудня, зазначаючи, що плани розмістити «Орешник» у Belarus стали публічними ще минулого року. У тих повідомленнях також цитували заяви президента Belarus Олександра Lukashenko, який стверджував, що ракета стане на активне бойове чергування вже до грудня, хоча слова Іващенка натякають, що цей термін міг бути занадто амбітним. Прямо зараз Росія, можливо, має здатність завести в Belarus пускові установки «Орешника» разом із самими ракетами, але повної інфраструктури поки що немає. Те, що існує в Belarus, описують як макет, який Росія поступово перетворюватиме на повноцінну систему «Орешник». Тож у ворогів Putin залишається певний запас часу.
Однак Lukashenko поводиться так, ніби отримання «Орешника» – це переломний момент для Belarus, а не черговий доказ того, що він дозволив своїй країні перетворитися на маріонетку режиму Putin. Наприклад, першого листопада «Правда» повідомляла, що Lukashenko гордо заявляв: «Belarus потрібні ці ракети, щоб залякувати сусідні держави, які, на його думку, можуть становити загрозу. Чому? Я хочу, щоб вони знали, що ми можемо їх притиснути, якщо все піде не так», – сказав він. Далі він заявив, що вони сядуть із Putin, вирішать, а потім притиснуть їх, попередивши інших, щоб ті не чіпали Belarus. Він обговорював, як Belarus могла б використати «Орешник», щоб атакувати противників за кордоном. А ще більш дивно, Lukashenko додав, що е, присутність російської ракети на білоруській території означатиме, що російськомовні в Belarus будуть у безпеці. Він сказав, що війна проти України нібито почалася з цього і що на Донбасі російськомовних нібито пригнічували, вбивали і переслідували, і що він, мовляв, бачив це на власні очі. Навіть якщо на мить відкласти питання правдивості цих слів, це все одно звучить вкрай дивно. Він – диктатор Belarus. Якщо хтось і міг би пригнічувати людей усередині Belarus, то це передусім його власний режим і немає жодних ознак, що він збирається це робити. Та й навіть якби збирався, людиною, яка пішла б до Putin просити дозволу застосувати «Орешник», був би сам Lukashenko. Логіка тут просто не працює. Але така суперечливість – звична річ для білоруського лідера. Натомість, очевидно інше. Putin не довіряє Lukashenko відповідальність, потрібну для реального контролю над такими ракетами. Укрінформ зазначає, що, за словами Іващенка, Belarus не матиме жодних прав чи повноважень застосовувати російську ракету. Уся зброя «Орешник», розміщена в Belarus, буде частиною єдиної системи управління стратегічних ракетних сил російської армії. Отже, Belarus – це проксі, підставна фігура, маріонетка, яку Putin використовує так, як вважає за потрібне. А погрози Лукашенка виглядають як нарікання диктатора, який має менше контролю над своєю країною, ніж Москва. Тож, якщо «Орешник» не передають Belarus для того, щоб Lukashenko міг розпоряджатися ним на власний розсуд, то навіщо тоді взагалі відправляти ракети в Belarus? Іващенко дає відповідь. Розгортання «Орешника» на території Belarus – це спосіб тиску насамперед на Європейський Союз і Організацію Північно-Атлантичного договору, а не на Ukraine. Такий крок, за його словами, дозволить Росії розширити можливості для раптового удару по столиці будь-якої європейської країни і суттєво скоротить час підльоту порівняно з пуском із полігону Kapustin Yar. Вписується в загальний план Putin. Він використовує державу, що опинилася під його впливом, як майданчик для розміщення ракет, які, на його думку, найкраще залякуватимуть його ворогів.
У певному сенсі заява Lukashenko, що ніхто не має чіпати Belarus, є правдою, але з іншої причини. Справжня причина в тому, що Putin фактично розглядає Belarus як частину Російської Федерації майже в усьому, окрім назви, і вважає, що може використовувати її як забажає. А зараз він бачить Belarus зручною для залякування інших європейських держав. Чому ж Putin узагалі хоче налякати провідні сили Європи? Усе зводиться до мирних переговорів, які Сполучені Штати Америки намагаються організувати між Росією та Ukraine. двадцять першого листопада стався витік чернетки запропонованого мирного плану з двадцяти восьми пунктів, написаного у Сполучених Штатах Америки. У ньому було кілька пропозицій, які виглядали такими, що більше вигідні Росії, ніж Україні, зокрема положення, за яким Україна мала б передати Донбас Росії. У документі також були розмиті згадки про гарантії безпеки без чіткого пояснення, що саме мається на увазі, а ще пропозиція обмежити чисельність Збройних сил України. Багато пунктів виглядали так, ніби їх переписали зі списку вимог Кремля, і в Європі це швидко помітили. Лише за кілька днів після витоку європейські лідери скоординували контрпропозицію, імовірно, у співпраці з Ukraine. У цій переробленій версії значну частину нечітких формулювань уточнили, а Сполучені Штати Америки швидко змінили тон. Від спроб тиснути на Україну, щоб вона негайно погодилася, до твердження, що це був лише стартовий варіант, за даними Центру стратегічних і міжнародних досліджень. Це розлютило Putin. Початкова чернетка давала йому майже все, чого він хотів від вторгнення, і водночас вимагала від Росії лише символічних поступок, які не заважали б Putin знову напасти на Україну в майбутньому. А потім, з точки зору Putin, Європа влізла в його справи. План переписали так, що він міг би стати прийнятнішим для України, а отже став неприйнятним для Росії. Putin хоче, щоб Європа як спільність перестала впливати на переговори там, де, на його думку, західні європейські держави не повинні відігравати вирішальну роль. Орешник у Belarus – це спосіб дати зрозуміти багатьом європейським членам організації Північно-Атлантичного договору, що він може завдати по них удару дуже потужною ракетою, якщо вони й надалі заважатимуть йому. Європейські лідери звинувачують Putin в імітації зацікавленості миром і як доказ наводять те, що Росія продовжує і навіть посилює далекобійні удари по Україні, паралельно заявляючи, що хоче завершення війни. І в дивній спробі довести, що він нібито хоче миру, Putin відповідає на ці звинувачення новими погрозами. третього грудня, за повідомленням сі ен бі сі, розлючений Putin обурювався участю Європи в мирних дискусіях і заявляв, що Росія не збирається воювати з Європою, що він нібито повторював це сотню разів, але додав, якщо Європа раптом захоче битися і почне, Росія вже готова.
Європа не хоче війни з Росією, і Putin це знає. Бій, про який він говорить, насправді означає те, що Європа заважає Росії отримати все, чого Putin прагне від переговорів. Putin не хоче цього, бо вважає, що йому простіше маніпулювати Сполученими Штатами Америки, ніж європейськими країнами, які добре розуміють, яку загрозу Росія становить для їхніх кордонів. Таку думку висловлювали і раніше, зокрема колишні високопосадовці у Сполучених Штатах Америки. Колишній радник з національної безпеки Джон Болтон у червні казав, що, на його думку, Putin вважає, що може грати Дональдом Трампом, називаючи Putin розумним і жорстким та таким, хто дуже добре розігрує навіть погані карти, і натякаючи, що Putin не бачить перед собою серйозного суперника. А за кілька місяців Ейч Ар Макмастер, який був радником з національної безпеки під час першого президентського терміну Трампа, повторив подібні оцінки. Він стверджував, що Putin експлуатував самолюбство і невпевненість Трампа ще тоді, використовуючи лестощі, називаючи Трампа надзвичайно видатною людиною та талановитим без жодних сумнівів. А Трамп, за словами Макмастера, демонстрував схильність до сильних лідерів і віру в те, що лише він може вибудувати добрі стосунки з Putin. Але, каже Макмастер, це не лише про Трампа. Putin давно грає з президентами Сполучених Штатів Америки. Макмастер зазначає, що і Барак Обама, і Джордж Дабл ю Буш теж були занадто впевнені у своїх можливостях поліпшити відносини з Росією. У серпні ей бі сі писало, що Буш навіть запрошував Putin на своє ранчо в Кроуфорді, штат Техас, ще у дві тисячі першому році. А згодом Буш говорив, що подивився Putin в очі, знайшов його прямим і таким, якому можна довіряти, мав із ним добрий діалог і ніби відчув його душу. Сам Трамп також казав, що Putin обманював багатьох американських президентів, і деякі вважають, що Трамп може не усвідомлювати, що і він у цьому списку. Якщо припустити, що Putin справді вважає, що може впливати на Сполучені Штати Америки ефективніше, ніж на Європу, тоді розгортання «Орешника» в Belarus виглядає логічним з його позиції. Йдеться про спробу витіснити Європу з переговорів, а «Орешник», принаймні на папері, здається зручним інструментом для залякування. Частина того, що ми знаємо про «Орешник», походить із самої Росії, а отже це слід сприймати з дуже великою обережністю. Інші відомості зібрані на основі єдиного випадку, коли ракету нібито застосували. І все ж, якщо припустити, що ці дані правдиві, «Орешник» є дуже небезпечною ракетою. У листопаді дві тисячі двадцять четвертого року бі бі сі повідомляло, що ракета здатна розвивати гіперзвукову швидкість приблизно на рівні Мах десять, а сам Putin стверджував, що нині немає способів протидіяти цій зброї.
Щодо дальності, оцінки різняться. Один російський військовий експерт на ім'я Ілля Крамнік заявляв, що «Орешник» може пролетіти від приблизно двох тисяч чотирьохсот дев'яноста чотирьох кілометрів до приблизно двох тисяч дев'ятисот дев'яноста трьох кілометрів, а потенційно дальність можуть розширити до близько чотирьох тисяч дев'ятисот вісімдесяти дев'яти кілометрів. Навіть якщо правдива лише перша менша оцінка, цього більш ніж достатньо, щоб Putin міг погрожувати Європі, якщо ракети будуть розміщені в Belarus. Той самий аналітик також казав, що ракета має роздільну бойову частину. А Джон Ерат, старший директор з політики в Центрі контролю над озброєннями та нерозповсюдження, заявляв, що «Орешник» здатний нести ядерний заряд, що додає ще один рівень загрози розміщенню ракети в Belarus. Putin хоче не лише того, щоб Європа знала, він може використати Belarus як плацдарм для удару настільки швидкого, що його нібито неможливо зупинити. Він хоче, щоб європейські столиці нервували через можливість того, що ця ракета може нести ядерні боєголовки. Ядерне брязкання зброєю інколи дає сильний ефект, коли система справді здатна доставляти ядерний заряд, але досі не зрозуміло, чи «Орешник» насправді може це робити і яка реальна міра цієї загрози. Насправді не до кінця ясно, наскільки небезпечним буде «Орешник» у Belarus на практиці. Київпост зазначав, що перше й єдине підтверджене застосування «Орешника» сталося двадцять першого листопада, коли Росія вдарила цією ракетою по українському місту Дніпро. Після цього деякі західні аналітики припустили, що ракета може бути модифікованою версією радянської ар ес двадцять шість. Це не означає, що «Орешник» слабший, ніж заявляє Росія. Але те, що є лише одне підтверджене бойове застосування ракети, яка мала б відігравати помітну роль у війні проти України, може свідчити, що Росія або ще не довела ракету до потрібного рівня, або ж, з огляду на відносну новизну застосування, лише нещодавно змогла зробити її працездатною. Belarus зі свого боку сподіватиметься, що це саме другий варіант. Навіть не маючи реального контролю над тим, коли і чи буде застосовано «Орешник» з території Belarus, Lukashenko розуміє, що сама присутність ракети дає йому можливість вихвалятися і робити гучні заяви про загрозу ворогам. Але це і все, на що він здатний. Новина про те, що «Орешник» з'являється в Belarus, вкотре доводить, що Lukashenko дозволив перетворити свою країну на маріонеткову державу Росії. Деякі йдуть ще далі і кажуть, що Putin уже завершив або майже завершив тихе завоювання Belarus. Аналітикиня Атлантичної ради Ганна Любакова стверджувала, що така тиха окупація фактично сталася в листопаді. Вона звертає увагу на кроки Лукашенка, які, на її думку, прокладають шлях до того, щоб Belarus стала частиною Російської Федерації. За її словами, Belarus і Росія тепер мають єдину податкову систему, і це дає Росії величезний доступ до економічної інфраструктури Belarus. Lukashenko також пропонував спільну митну групу, яка, по суті, дозволила б Росії формувати ще більше білоруської політики.
Любакова зазначає, що більшість білорусів підтримують незалежність, але кожна поступка і кожна дорожня карта відбирають у країни здатність визначати власне майбутнє. На її думку, Lukashenko обмінює це майбутнє на збереження влади. А відправлення Орешника до Belarus – то це ще одна поступка в цьому ланцюгу. На початку року Джордж Барос з Інституту вивчення війни теж робив схожий висновок, стверджуючи, що Putin перебуває на фінальних етапах багаторічної, багатодесятилітньої спроби анексувати Belarus і що Lukashenko надто охоче бере в цьому участь. Барос посилався на договір союзної держави, підписаний у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, який у минулому гальмувався через відмінність інтересів Мінська і Москви, але, на його думку, після повної формалізації фактично завершив би анексію. Поки формалізація не завершена, дії на кшталт розміщення Орешника в Belarus мають на меті поглибити залежність Лукашенка і, відповідно, його країни від Росії. Барос писав, що Кремль, імовірно, планує використати населення Belarus чисельністю дев'ять мільйонів сто п'ятдесят п'ять тисяч людей, геостратегічну територію Belarus на східному фланзі, Організації Північно-Атлантичного договору та економічні ресурси Belarus в інтересах російської державної сили. І саме це ми й бачимо в історії з Орешником. Ракети розміщують у Belarus, Lukashenko не має над ними контролю, але Росія використовує позицію Belarus на східному фланзі Альянсу, щоб проєктувати загрозу. Belarus у такій картині світу ледь не втратила суверенітет. Вона стає інструментом, яким Putin погрожує європейським країнам. Тепер головне питання – чи буде загроза ядерно-спроможної ракети в Belarus достатньою, щоб змусити європейські держави зменшити підтримку України? Наразі це складно оцінити, тим паче, що в Belarus ще потрібно збудувати додаткову інфраструктуру, перш ніж Орешник стане саме тією загрозою, яку Putin хоче створити. Але навіть якщо повністю готовий Орешник з'явився б у Belarus хоч завтра, для Putin це може бути занадто мало і занадто пізно. Європа вже чітко позиціонувала себе проти Putin і виглядає так, що повернення назад не буде. Ба більше, поведінка Putin підштовхнула Європу до більшої єдності і до мислення в категоріях воєнної загрози. Юнайтед двадцять чотири Медіа у матеріалі від одинадцятого грудня писало, що Росія відкрито заявляє про війну з Європою та Організацією Північно-Атлантичного договору і застосовує постійний потік гібридних атак майже проти кожної європейської держави, пов'язаної з Альянсом, що разом із війною проти України формує в Європі воєнний настрій. Наприкінці листопада Політіко повідомляло, що європейські країни вже думають про прямі відповіді на гібридну війну Putin, те, що ще кілька років тому було б немислимим.
Також різко зросли оборонні витрати. Видання Eurasian Times у вересні повідомляло, що оборонні витрати Європейського Союзу перевищили декларовані витрати Росії, що є різким поворотом порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, коли Європейський Союз загалом витрачав на оборону менше, ніж Китай. У дві тисячі двадцять четвертому році двадцять сім членів Європейського Союзу витратили на свої армії триста сорок три мільярди євро, тобто приблизно чотириста два мільярди доларів Сполучених Штатів Америки, і за даними видання, це приблизно втричі більше, ніж заявлені Росією військові витрати. Варто пам'ятати, що ці цифри Європейського Союзу не включають оборонні витрати Сполученого Королівства, а це додає ще мільярди до загального європейського ресурсу. Тож, якщо мета Putin залякувати Європу, його кроки можуть давати протилежний ефект. Орешник у Білорусі може лише підштовхнути до ще більших витрат, ще глибшої єдності, ще міцнішої рішучості та готовності європейських держав. А спроба використати Орешник, щоб витіснити Європу з мирних переговорів, також може виявитися провальною. Швидка і чітка реакція на витік американського плану показала, наскільки уважно і послідовно більша частина Європи підтримує право України на суверенітет. восьмого грудня The Guardian повідомляло, що європейські лідери, зокрема прем'єр-міністр Сполученого Королівства Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон та канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, зустрілися з президентом України Володимиром Зеленським на Даунінг-стріт. До них приєдналися в телефонній конференції лідери ще семи європейських держав, і мирні переговори щодо України були головною темою порядку денного. А чотирнадцятого грудня Financial Times повідомляло, що нова чернетка мирного плану може відкрити шлях до потенційного вступу України до Європейського Союзу в певний момент у дві тисячі двадцять шостому році. Це зовсім не схоже на поведінку континенту, який піддається залякуванню. Putin може мати похмурий задум щодо того, як він використає Belarus, але він може з'ясувати, що Європа не купиться на його новий блеф. Ба більше, Сполучене Королівство, схоже, підтримує Україну більше, ніж будь-коли, і ухвалило рішення здійснити тиху передачу озброєнь, яка може стати для Росії справжнім кошмаром на полі бою. Дізнайся більше про цю передачу в моєму відео і не забудь підписатися на ТриЗвук, щоб отримувати більше матеріалів про те, що розкриває українська розвідка щодо планів Putin. Дякую за перегляд.